Головною подією минулого тижня було, безумовно, оголошення остаточних результатів місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцять.
Я дуже радий бачити цей повний зал. Я дуже радий тому факту, що вибори в місті Василькові все-таки відбулися, хоча предпосилки, так би мовити, були ще за тиждень до виборів зовсім інші. Вибори відбулися мирно, чесно. Жодна людина, жоден кандидат в депутати, жодна політична партія не могла звинувачувати ні мене, ні міську виборчу комісію у заангажованості. Я хочу подякувати всім учасникам виборчого процесу, в першу чергу це членам виборчих комісій дільничних та міської виборчої комісії за все-таки той, ту титанічну працю, яку було проведено на двох фронтах. Перший фронт – це протидія фальсифікаціям, які намагалися створитися в місті Василькові, а другий фронт – це проведення самого виборчого процесу, який теж був надзвичайно складним. Незважаючи на те, ми маємо, я б сказав би, унікальний результат. З чотирнадцяти партій дев'ять партій отримали представницькі мандати. Ще одній партії не хватило буквально два голоси для того, щоб теж отримати представницький мандат. Я думаю, що це є показником чесності і прозорості виборчого процесу, який відбувся у місті Василькові. Тому ще раз хочу подякувати всім учасникам процесу. Далі щодо результатів. Станом на зараз до складу міської ради Василькова обрано тридцять чотири депутати, двадцять дев'ять з яких присутні і зареєстровані зараз. Тому, відповідно до сорок шостої статті Закону України про місцеве самоврядування, оголошую першу установчу сесію Васильківської міської ради сьомого скликання відкритою.
І якщо відносно кандидатури на посаду міського голови сумнівів не було, перемога Володимира Сабадаша була безперечною, то відносно депутатів міської ради нового скликання інтрига в місті тривала до останнього. І ось довгоочікувана мить настала. Голова міської виборчої комісії оголошує прізвища кандидатів від різних партій, що одержали депутатські мандати і разом із міським головою складуть спільну команду для плідної роботи на благо міста.
Інформую громадськість про, почну з другого питання, про обрання депутатів Васильківської міської ради. Отже, згідно встановлених нами результатів, були обрані наступні представники громадськості до Васильківської міської ради. Алексанян Михак Ваняєвич, Народна партія.
Бруква Марина Дмитрівна, Батьківщина. Бурсова Людмила Петрівна, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Березанська Евеліна Юріївна, Нові обличчя. Гладкова Тетяна Анатоліївна, Опозиційний блок. Дерев'янко Алла Аркадівна, Батьківщина. Денисенко Олександр Михайлович, Сила людей. Євменов Володимир Володимирович, Радикальна партія Олега Ляшка. Кухаренко Ігор Вікторович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Коваленко Юрій Іванович, Свобода. Кривша Ярослав Анатолійович, Свобода. Кацара Валерій Іванович, Радикальна партія Олега Ляшка. Корчинський Богдан Іванович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Лущик Любов Сергіївна, Батьківщина. Мазепа Олег Володимирович, Опозиційний блок. М'яновський Юрій Юліанович, Народна партія. Марков Владислав Сергійович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Неділько Микола Миколайович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Науменко Валентин Петрович, Свобода. Омельченко Тетяна Леонідівна, Радикальна партія Олега Ляшка. Потєхін Петро Геннадійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Перінська Оксана Петрівна, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Слончак Олександр Олександрович, Батьківщина. Сіранчук Василь Михайлович, Батьківщина. Сергієнко Сергій Олександрович, Батьківщина. Струк Андрій Анатолійович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Сергієнко Юрій Володимирович, Сила людей. Свічинський Сергій Семенович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Сабов Сергій Олександрович, Нові обличчя.
Ганьба! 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 Положіть посвідчення і вийдіть отсюда!
Не, не зривайте, будь ласка. Не зривайте, будь ласка, сесію.
Неспокойтесь!
Твердохліб Володимир Вікторович, Сила людей.
Федорова Людмила Олексіївна, Сила людей. Фіалко Олег Миколайович, Радикальна партія Олега Ляшка. Шекера Олексій Юрійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Яценко Валерій Григорович, Народна партія. Вітаю місто Васильків з новообраною радою.
Щиро і тепло, довготривалими оваціями зустрів зал Володимира Сабадаша, якому урочисто було вручено посвідчення міського голови.
З доволі таки вагомим кредитом довіри, це більше сорока відсотків виборців. Васильківським міським головою згідно результатів голосування став Сабадаш Володимир Іванович. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування я передаю Володимиру Івановичу посвідчення Васильківського міського голови і також кермо містом.
Сесійна зала була переповнена, стільців всім не вистачало, містяни стояли вздовж стін і у проходах. Останнього разу така кількість небайдужих мешканців міста була, мабуть, на останній сесії Васильківської міської ради, коли Володимир Сабадаш уходив з посади міського голови, але обіцяв повернутися. І він дотримав слово.
Так, шановні присутні, шановні депутати, шановні присутні. Я зараз зачитую свою заяву. Я Васильківський міський голова. Достроково складаю повноваження міського голови. двадцять четвертого нуль... Хвилиночку. Будь ласка, дайте, будь ласка. Достроково складаю повноваження міського голови двадцять четвертого нуль другого чотирнадцятого за власним бажанням у відповідності до статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Так, рішення є. Декілька слів хочу сказати, щоб, щоб ви просто зрозуміли е, послідовність моїх дій і чому я прийняв таке рішення.
Що я хочу вам повідомити? І прошу віднестися з розумінням до цього. Я хочу, щоб ми чітко всі усвідомили, що з двадцятого лютого країна міняється. Прийшла нова влада, яка на сьогоднішній день декларує цінності, які потрібні країні, потрібні кожній області і місту. Я прийшов працювати сюди двадцять восьмого квітня дві тисячі десятого року з командою людей, які на сьогоднішній день не працюють в Київській області. Йде повна е, інший формат влади в області. І на сьогоднішній день е, я не зможу відповідати перед вами за свої дії, за свої вчинки в такий спосіб, як я це робив до цього. Тому я прошу, на мене немає ніякого тиску. Це моє свідоме рішення. І я прошу до нього віднестися з розумінням. Також прошу депутатів віднестися до цього з розумінням. Я не хотів би, щоб в місті був колапс. Я не хотів би, щоб в місті було безвладдя. Я прошу підтримати заяву наступним кроком. Я думаю, ви маєте всі зібратися, всі депутати, громада, маєте вирішити, кому ви довірите керувати містом. Я прошу зараз пору... Шановні друзі, я ще раз, ще раз хочу вас переконливо попросити. Я прийняв рішення. Це моє свідоме рішення. І я прошу віднестися до нього з розумінням, так як я старався з розумінням відноситись до кожного з вас. Я вам дякую за підтримку. Мені теж болісно, але на сьогоднішній день це єдиний правильний вихід. І я прошу його підтримати. Шановні колеги, прошу проголосувати за мою заяву. Хто за? Дякую. Проти утримались? Одноголосно. Я вам дякую за розуміння. Тепер, тепер,
Шановні громадяни, дійсно така відповідальна хвилина сьогодні. Я хочу привітати Володимира Івановича, не привітати, а Подякувати йому, тому що це мер, якого підтримувала громада повністю. Але кожна людина має право на, як сказати, на вирішення своєї долі, в тому числі своєї, ну, кар'єри, своєї роботи. Є певні обставини, є такі зміни в нашій країні. Ви маєте це розуміти, тому що ми обговорювали це довго. І тому я хочу сьогодні від себе, від депутатів наших і від вас, від цієї громади, яка прийшла сьогодні підтримати Володимира Івановича, подякувати йому за роботу, за дуже таку професіональну роботу. Ми навчилися у вас витримки, ми поважаємо вас за те, що ви з великою повагою відносились до кожного з нас і до кожного мешканця міста. І тому, Володимир Іванович, може, ми зустрінемось ще на майбутнє, ми не уходимо, не розпрощаємося, але ми дуже вам дякуємо за ваші, за вашу роботу.
Я хочу ще е, буквально два слова сказати про те, що я буду працювати в місті Василькові, в Васильківському районі. Мною заснована громадська організація. Ми будемо з вами часто зустрічатися, будемо працювати із садочками, із школами, з усіма людьми. Я прошу вашого зрозуміння, ви просто поставились до цього питання. А життя покаже, покаже час і життя. Я вам дякую щиро. Шановні колеги, шановні присутні, я дякую за те, що ви надали мені можливість ще один раз попрацювати в місті. Я дякую вам за той кредит довіри, який ви надали мені, який ви надали депутатському корпусу. Я думаю, що ми спільно з депутатами, з громадськими організаціями, ми спільно зробимо усе можливе і неможливе для того, щоб місто Васильків стало привабливим для інвестицій, спокійне місто. І я закликаю усіх, на виборах було багато, вибори як вибори, так? Було багато таких питань, які спонукали нас до одних чи інших дій. Але вибори закінчилися, нам потрібно працювати.
Що ще хотів сказати? Буде багато змін кадрових. Не ображайтеся, але зміни будуть. Багато буде змін. І я надію, що ці зміни будуть правильними і які допоможуть місту в цих умовах стати нормальним містом. Ще раз дозвольте мені подякувати вам за підтримку. Я надіюсь, що я вашу довіру не зраджу, що я разом з депутатським корпусом буду служити на благо міста Василькова.
А громада поможе!
Дякую.
Дуже хочеться сподіватися, що новообраним міським депутатам вистачить душі й розуму об'єднатися і разом із міським головою направити всі зусилля на вирішення нагальних проблем міста. А їх так багато! Успіху усім нам!